Правоохоронці затримали підозрюваного у проросійській діяльності священника У П Ц М П, який переховувався від слідства. Як повідомили У С Б У, йдеться про Дмитра Тіхова, тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження. За даними спецслужби, на власному телеграм-каналі церковник повторював наративи Кремля про громадянську війну в нашій державі та вихваляв екс-ватажків терористичної організації Д Н Р Олександра Захарченка, Гіви та Моторолу. Також клірик поширював авторські коментарі, в яких намагався дискредитувати українських військових. Для підготовки деструктивного контенту використовував публікації пропагандистських інтернет-ресурсів Росії, у тому числі офіційний сайт Російської православної церкви. При обшуках за місцем проживання клірика було виявлено мобільні телефони та комп'ютери із доказами підривної діяльності на користь Р Ф. Ініційовані Службою безпеки експертизи підтвердили факти його злочинної діяльності проти української держави.